О, пішов ш- шпіон е, з території.
Стой!
Ой, ой, з, з, з Польщі.
Стой! Стой, кто идет!
І ще один.
Стой, кто идет! Граница на замке! Граница на замку.
Так, кажуть, кордон на замок беруть.
Да. Опа. Все.
Так.
Враг не пройдет.
І, і, і законопослушні українки.
Які готовлять.
Поки ми на, порушили закон, вони е, поляну накривають.
Все, граница на замке. Переходить через річку. Це називається потічок Рибник, який впадає в Сян.
Ви не знаєте, де тут знак роду Лимичів? От де автобуси приїжджали куча.
То колись було, ну, люди говорять, що там було, а як воно було?
Ні, ну от е, тітка приїжджала сьогодні, казала, що отут, е, як воно село це?
У мене, у мене ідея є поставити хрест, де була е, діда нашого хата.
То ж тітка
На Дмитруцьовому груні.
Можна там, ну.
От. Ми зараз туди підемо.
Зараз підемо туди.
Але, але хрест який треба?
Я думаю,
Металевий, мабуть.
Металевий.
Металевий. Е, е, Єдина просьба така була, щоб, щоб ми з Миколаєва не тягнули сюди хрест, щоб тут заказати десь поближче. Це можна не металевий, можна такий, як...
Ну, дерев'яний змія.
Можна камінний, кам'яний.
Ні, нести?
Хіба що Знається земля нашого діда, Лисканича Дмитра, що зараз називається Дмитруців Грун.
Ні.
От він пішов до гори, ми зараз будемо там йти до старої, там була колись хата. Отам, де ті кущі, там була колись хата. От. А це вже ми зараз знімаємо полонини.
І він, і, ну, скажи, що вона тягнулася аж вниз.
Земля тягнулася аж до самого Сяну. Так, а ну я зараз попробую збільшити.
Іван, так же ж був заможний те саме, хазяїн.
Да, да. Да. Чекай, чекай, зараз я попробую зняти. Де воно є.
Там я кажу, що чуть-чуть треба, щоб штатив був тоді.
Да, ні, просто то дерево загубив.
То ти спочатку... Сидіть, сидіть, сидіть.
А так швидко ні.
Так, сидіть. І зараз, і зараз ми знаходимося на тому місці, де колись була хата нашого діда Дмитра. І оце все, яке тут що е, оточує нас.
Краєвид.
Краєвид цей, це земля була нашого діда.
Поки воно не, не перестане крутитися, воно ще це, воно ще...
Діда Дмитра Лисканича, від якого пішли і Лишканичі, і Лишканці, і Лешканці.
І так далі.
Ласкань, ласка, ласканці.
Ласканці.
Ласканичі.
Ласканичі, бо
Ска- скажете Михайлові, хай міняє.
Міша Ласканич.
Так, і оце краєвид.
І внизу було Дзвіняче.
Да.
А Міша як
Оце все Дзвіняче.
А внизу,
Ласканич.
Ласка.
Знаєш,
яка звідси, і внизу оце колись там, де протікає річка Сян.
Воно аж туди йшло за ту. Да.
От.
Ото все було Дзвіняче.
Це все тут було дуже велике село Дзвіняче. Або Звиняче, правильно.
Як зібралися
Звиняче так.
Дзвеняче, не звеняче.
звінять.
Що що?
А, то, а там Дзвіняче, то ваша худоба вся пасе на Міхчевому груні.
Так, так.
Хто казав так?
Та й нам було файно.
Це то була дорога, дивіться, отак, так, так, і туди, де корови, бачите, ще є пожит.
Ти їду по я прямо туди їздив. Сіно возила.
Так?
При машинами їздили.
Ну, ви, а, та, ну
Ота, ота
А, а,
видиш, дорога як
дорога.
а, а куди ж ви возите сіно?
файно пройти. А ми туди, куди ми йшли, в ту сторону.
Ну а там що, є якась дорога чи?
Та ні.
там лучше.
Ні, там важко, треба пхати.
Та й сюди можна вести.
Там дуже важко.
Ну, нам сюди.
Ближче. Все одно
Ну що, по п'ятдесят?
Да.
по одному там. А де воно є?
Вот воно.
Ідемо ближче до тої лавочки, так тут столик.
Щось ти до багато знаєш.
Ну то ж,
Ти розказуй.
Ти лучше нас
не видно?
Видно, видно, я знімаю.
Видно? А, ти знімаєш?
Вони
Так ти цю нажав кнопку.
Конечно.
Да? І бачиш журавлі?
Конечно, що бачу.
Над нами журавлі.
Готовится от льота. Теплое.
Білки є, дивіться. О, дивіться, третя є. Беріть, беріть.
Падайте.
Бо
Носити Господа Бога нашого, поклоняйся подножию ногу Его, как святый есть. Моисей и Аарон во иерех его, и Самуил, призывающий имя Его. Призыва Господа, и той, послушавший их в столпе облачне глаголаше к ним, яко храняху сведения Его и повеление Его, яже даде им. Господи Боже наш, Ты послушал еси их, Боже, Ты милостив бывал им, еси им мешая на вся начинания их. Возносите Господа Бога нашего, поклоняйся по горі святі, яко свят Господь Бог наш. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і віки віков. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Сьогодні ми встановлюємо пам'ятний знак, хрест із меморіальною дошкою на тому місці, де колись стояла хата нашого діда, прадіда, прапрадіда.
Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди на сопротивныя даруя, і Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство.
Це місце колись тут було велике село Дзвіняче.
Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди на сопротивныя даруя, і Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди на сопротивныя даруя, і Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство.
Фундамент ще не схватився, тому він ще повністю не облаштований.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, вознесися на хрест волити за імениту Твою новому жительство. Щедроти Твоє дари, Христе Боже, возвесели сили нас Твоєю, побіди дай на сопротивныя даруя, і Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство. Кресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святоє воскресение Твоє славим. Хресту Твоєму поклоняємся, Владико.
Славного Лисканичів встановлено було камінь. Ми знаємо, що камінь є Христос. І хто на тому камені будує, той не потикнеться. Ми знаємо, щоб ви знали, що камінь є Христос. Іменно на тому камені ще поставлений хрест, значить, якому був розп'ятий Ісус Христос. Ми є християни, і ми віримо в Святий Хрест, що через хрест ми спасаємося. Тому так Бог вас керував, нелегко було приїхати з далекої дороги, привезти хрест, тяжко сюди добратися, встановити. Але, значить, видно, Промисел Божий, щоб в той день тут робилося освячення Христа, і то поле звеселіло, воно вже має захист від грому, від бурі, від землетрусу, від повені, від ворогів, від нашестя, іноплеменників і всякої смертоносної рани, від всього, тому що є хрест. Знаємо, що змії кусали євреї в пустині через нарушення гріха, але коли Мойсей поставив хрест, коли змія кусала людину, і людина дивилася на мідного змія, який поставив Мойсей, а символ мідного змія був символ Христа, то людина не помирала, хоч їй боліло, але вона видужувала. Так само і хрест. Коли зараз кусає нас змій, це є гріх, людей кусає гріх. І цей гріх буває смертоносний. Але коли людина приходить до Христа, гляне на Христа, то вона спасається через віру, через хрест. Тому, дорогі, дійсно, хрест для нас є спасіння, і сьогодні на многі роки життя.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, возра...
А зараз ми розчистили джерело, де колись була прабатьківська криниця, і запросили, щоб те джерело очистили, освятили.
Трошки у світ пробрали, так?
А?
Кажу, в світ трохи пробрали.
Ну, конечно, там же виложили камні, все. Ну, як.
Можна відром зачерпнути.
Угу.
Тож, бачиш, як там зараз уже водичка тече? Бо вона ж ледь-ледь так, таке. Там розчистили і зразу почала так, такою струйкою текти гарною.
Вже дістала імпульс такий, так.
Богородице, прилежно від перетечем грішне смирення, припадем покаянню зовучи злобини душе, владичеством милосерда ваше.
Не душі, владичу на душі, почтися слові достояние Твоє, побіди на сопротивныя даруя, і Твоє сохраняя крестом Твоїм жительство.
Почтеся. Най Бог благословить.
Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди на сопротивныя даруя, і Твоє.
Си Господи, Твоє благослови достояние Твоє побіди.
Я буду знімати.
Та ближче сюди, та десь ти там поставали.
Отче наш,
іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даж нам днесь, і остави нам долги наші, якоже ми оставляєм должником нашим. І не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Отче, благослови.
Христе Боже, благослови я. І сохрани нам многі благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, літа, многая літа.
Ну, давайте.
Ромка, біжи там того Василя поклич. Іди.
Фотографуй мене.
Ну а де є фотоапарат?
В шапці.
Де шапка є?
Там десь я поставив куріння.
Ага, є на горі.
Ух! Можна фотоапарат.
А мобілки де твої? Де твої мобілки?
Є, є в кишені. А де моя мобілка, мам?
Да я звідки знаю. Там Та, якраз.
Та я ж собі давав.
Ти щось, Рома, трохи вмієш плавати? А? А ну давай, Рома.
Є?
А?
Ой, каже, до діла батько штани всрали, ледве мати відсирала.
Рома, виходь, виходь, виходь.
Так, я вийду зараз і буду фоткати на фотоапарат.
Я
Цікаво. Але я тут скупав і свій ключ від машини.
А, наробив. І що тепер?
Ром, ти що?
Кому що лишканичі каміння? Може, ти ще його і загубив?
Що?
Ні, загубить я його не загубив. Ключ від машини.
О, во.
Є?
Ні, то є, але він його змочив.
Я скупав, я забув за нього.
Я, я там знаю.
До Польщі не, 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 не доплив.
Може, нічого не буде.
Я знаю, може прийдеться в це.
Дальше середини і так вже запливе.
Ну,
В Рівне їхати, щоб машину відкрити.
Понесе.
Ну, сон став.
Та я буду в руці держати, хай буде, то ще де впаде і за...
Я не вмію плавати, я не вмію. Я не моряк.
Чекайте, мені треба змитися, ні?
Мам, я сяду на камінь, поняла?
Десь його. А де його положити?
Так, ти сядеш на камінь,
Ну, ну, буду держати в руці.
Чому? Чому все? Ну чуть-чуть, ну, по- ну половина тіла.
А там чого? Там не було?
О, ще. Ти став залазити?
Та, та як ми були в Коритищі на річці, теж як став при і хотів плисти.
Що, Роман так і того, сідаєш, що? Ти що? Така в штанах сів.
А що?
Ще прийде, мабуть, прийдеться і мені в штанах іти сісти.
Треба помити.
Рома, змий лице.
Знімай.
Кажу, мабуть, мені прийдеться в штанах іти сісти.
Ваня, а куди пішов?
А я
Та розвернися сюди.
Ну, бра... мені вже все одно, що сідати в штанах, що
Що ти таке робиш?
Ви ліпше капці так легше.
А,
Мам, тільки капці мої не загубила.
Романа, ну ще раз.
Я вже полетів.
Іра. Іра.
Капець мій
Ро- е, Міша, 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 давай. Іра. Іра. Іра.
Я не поняла, що то.
Що було? Камінець. Що там є? А на що таке?
Там не треба нічого.
Так, не кидай.
Міш, не кидай.
Миша, ну що делать нечего?
А що ти хочеш обрізати? Для чого?
Саша.
Сьогодні яке число? Всі кажіть.
тридцять перше.
тридцять перше липня на цьому місці ми встановили хреста. Так, трошечки.
Як називається?
Де, де, була, де була дідова хата Лисканича Дмитра Юрковича.
Дивись, так. Ну так ти трясеш.
Так, дай.
Галушка помала дітям.
Написано: розкидала доля наш рід, як каміння по полю. Зберімося. Лисканичі, Лишканичі, Лишканці.
А стой, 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 і тут того теж. І тут то, і тут то.
Лежи, синок.
Наш то що пити?
Так, так, я найп'ю.
Сьогодні нас від нашого роду не всі тут зібралися. Але надіємося, що з кожним роком сюди, сюди будуть приїжджати все, все більше і більше.
Ми на місці. Наша мрія збулася.
Так Бог дав. Так Бог дав, що приїжджали. Чим більше і більше людей.
Ми спіралі
Родина.
І господиня того села, пані Оксана, вона всіх, запро...
Приймала пряму участь.
вона всіх запрошує в гості. І буде, і, бу...
Всіх, всіх, всіх ласканичів.
і буде дуже рада.
Дуже-дуже рада буду.
Я правду кажу?
Правду.
І каже, скільки б не приїхало,
Все рада буде.
буде всім рада і, і всіх накормить, напоїть.
Ну все, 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 все.
Мови нема. Обов'язково.
А, а в цьому ділі буде їй допомагати
Та не, не гони її, а.
Іра Бай.
невістка Іра.
Дуже, дуже, дуже. Буду допомагати.
Ми сьогодні побачимо, чи дуже-дуже допомагає.
Їсти стола.
Їсти стола, чуєте?
Глянь на мене.
Стола.
Ну і тут
Внук!
Який внук?
Лисканича Дмитра.
А, а.
<laughs> Саме настоящий внук.
О, а зараз зніму.
Мрія збулася, зробили. Те, що мріяли, а це правнук. Зробили. То, що мріяли, це зробили.
Аллочка.
А запрошую гості.
Правнучка
Говори щось.
Про...
Лисканича Дмитра.
Але скаже, що Микола дочка.
Ну.
Так, все, збираємося, збираємося, бо вже
Збираємося, збираємося.
Почали ми працювати тут з самого ранку і тільки під вечір закінчили. Ми тут сьогодні дуже багато справ наробили. Встановили пам'ятний знак, очистили джерело і встановили там стіл, лавочки, щоб, щоб не тільки ми, а кожен, хто стомиться тут в дорозі, і міг гарно відпочити.
Роман, то сюди поставиш?
А внизу річка Сян. Ми сьогодні туди ходили і там отримали масу задоволення.
Аби не цей, не попадало.
Збираємося і будемо їхати додому.